Війна стала причиною складної ситуації на ринку праці. Через те, що більшість чоловіків сьогодні боронять на фронті Україну від російського агресора, роботодавці відчули гостру нестачу професійних кадрів. Тож держава вирішила піти їм назустріч, ініціювавши і запустивши у дію експериментальний проєкт з організації професійного навчання жінок.
Для працевлаштування у сферах, де вони були недостатньо представлені. Цей порядок визначає механізм реалізації експериментального проєкту щодо організації такого професійного навчання. Розрахований цей проєкт на два роки. І учасниками цього експериментального проєкту є жінки, які проходять професійне навчання для працевлаштування їх у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені, та є, та які є застрахованими особами, і е, заклади професійно-технічної освіти.
Фінансується експериментальний проєкт за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Відповідальність за організацію та реалізацію цієї ініціативи на території Шосткинського району покладена на Шосткинську філію Сумського обласного центру зайнятості. Наразі тут проводять інформаційну кампанію серед роботодавців щодо опанування жінками чоловічих професій.
Постановою був затверджений перелік робітничих професій, це саме робітничі професії. Перелік складається з тридцяти однієї робітничої професії, і серед яких, ну, такі професії, скажімо, біль, чоловічі, вони вважались завжди чоловічими, більш чоловічими. А, ну, водій трамвая, водій тролейбуса, водій навантажувача, фрезерувальник, токар, машиніст екскаватора, тракторист, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, столяр, столяр-будівельний, газоелектрозварник.
Професійне навчання жінок здійснюється шляхом професійної підготовки або перепідготовки. Працює це таким чином. Спочатку роботодавець подає до центру зайнятості відповідну заявку, а центр, у свою чергу, підбирає необхідних кандидаток.
Роботодавець може проводити співбесіду з претендентами, після, після чого центр зайнятості укладає угоди з роботодавцем та особою, жінкою, яка виявила бажання бути, пройти навчання та бути працевлаштованою цього роботодавця, і особа направляється на навчання.
Вартість навчання в рамках експериментальної програми не може перевищувати тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Це десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тривалість навчання становить не більше десяти місяців, підкреслює директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
Після отримання професії людина зобов'язана буде працевлаштуватись для, у цього роботодавця протягом п'ятнадцяти днів з дати завершення навчання. А роботодавець, відповідно, зобов'язаний прийняти, прийняти е, таку особу на роботу.
Микола Чернов зауважує, аби опанувати чоловічу професію, не обов'язково перебувати на обліку у центрі зайнятості у якості безробітного. Достатньо бути працюючою особою, яка хоче змінити фах. Варто зазначити, що шосткінські заклади професійно-технічної освіти здійснюють навчання за деякими спеціальностями, які входять до списку експериментальної програми.